Хто шукає автомобіль з малим пробігом, вам сюди. Друзі, вітаю! У продажі Skoda A вісім дві тисячі двадцятого року, два нуль T D I, сто десять кіловат, з пробігом сто вісім тисяч. Оригінал. Маємо гарні диски R вісімнадцять, безключовий доступ по кругу на всі двері. Стан машини дуже збережений, по мотору ідеал, без зауважень, працює просто супер. По салону маємо комбіновану алькантару шкірою, пам'ять сидінь, електросидіння на дві сторони. Всі можливі асистенти, автоматичне світло дальнє, ближнє, сліпі зони, запобігання зіткнення і так далі. Ззаду, як завжди, все в ідеалі. Електрична кришка багажника. Ось в такому стані. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Буду радий вам відповісти. Всім хорошого дня. До наступних зустрічей.